Вітаю! Це програма «Медіа Майдан Черкаси», і сьогодні ми поговоримо про добрі справи народних депутатів України. Пройшло два роки з виборів дві тисячі дванадцятого, коли кандидат у народні депутати України Володимир Зубик розвішував свою дзеркальну рекламу у ліфтах житлових будинків. Тоді а, реклама наголошувала, що справи кандидата Володимира Зубика кращі, ніж обіцянки тих інших кандидатів. Давайте переглянемо. Зараз ми знаходимося у звичайному під'їзді житлового будинку Черкас, і давайте переглянемо, яка ж була реклама а, у ліфтах Володимира Зубика. То що ми бачимо? Ми бачимо, що на дзеркалах від Володимира Зубика написано «Мої справи кращі за їх обіцянки». І Володимир Зубик. Володимир Зубик. Вже вдруге Володимир Зубик за два роки приймає участь у виборах народних депутатів України. Тож давайте дізнаємось у мешканців, якими саме добрими справами він запам'ятався. Доброго дня! Це програма «Медіа Майдан». Скажіть, будь ласка, а як часто у вас ремонтують ліфт у будинку?
Ну, ремонтують, як поламається.
А як часто ламається?
Ну, я з останнім часом більш-менш нормально працюю.
Більш-менш нормально працює останнім часом.
Да, да. Попередні роки частіше ламався.
Угу. А скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто такий Володимир Зубик?
Да, знаю.
А, і хто?
Ну, це депутат наш по нашому округу.
Так. А, знаєте, що він повісив рекламу у вашому ліфті, що його справи краще?
Знаю, було обідно, після ремонту вона зникла.
Після ремонту чого?
Після ремонту ліфта.
І зникла реклама?
Нас міняли повністю там у, у кабінці, зникла реклама ця.
А що саме він зробив? А, що, ну, його реклама а, наголошує, що його справи краще, ніж обіцянки інших. Що саме зробив Зубик?
То навіть те, що зеркало появилось в ліфту, і це для удобства для людей. Крім того, з газет ми бачимо, я не знаю так особисто, але з газет бачу, що він багато робить для шкіл Драбівського, Золотоніського району, по тому округу. От у нас тут по школах є, що про...
А щось для будинку зробив?
Для будинку ні.
А ліфти...
Ну, во всякому случае, я не знаю. Ну, ліфт, я не знаю, чи це з його допомогою, чи без його допомоги ремонтувався. Ну, во всякому случае, відремонтували, жалко тільки, що як зробили, всередині гарно зробили, а оці одвірки так і залишились поламані. О, то вже треба як було робити, то вже треба було зробити повністю, щоб було добре.
А скажіть, чи знаєте, хто такий Володимир Зубик?
Да.
Це ж він е, балотувався в депутати обласної ради.
І хто це? Ага. Мгм. На обласної? Він народний депутат України, В- Верховної Ради.
Ну, народний депутат України була. Да.
Ось. І о, нам сказали, що в ваших будинках досі висить е, його реклама, дзеркальна реклама, на якій е, він е, говорить про те, що його справи краще, ніж.
Я не знаю, як в в других під'їздах, але в нашому під'їзді вже немає.
Угу. Вже немає?
Вже немає. Та це в ліфту було дзеркало, і на дзеркалі була, значить, так, з його,
Угу. Угу. І як він допомагав, я- які його добрі справи краще, ніж е, обіцянки інших?
чесно сказати, одні обіцянки.
Ага.
Одні обіцянки. Е, Наприклад, по нашому будинку, то я не бачила нічого, щоб в нас змінилось. Ми хотіли і дитячий майданчик, щоб нам зробили, все на світі. Нам не зробили нічого.
А ось цей майданчик, він ще радянських, за радянських часів.
Радянськ, да, це з радянських часів, це ми самі тут і красим, і с- ну, самі все.
по-
І пісок самі завозили.
Угу.
Це наш е, голова Віталій Васильович, то він допомагає і пісочок сюди завозить, і все на світі. Ну, у нас, бачите, як е, председатель О С Б Б нашого.
Голова чого? А, ва- вашого О С Б Б?
Да.
Угу.
Да, він дуже хороший, допомагає.
Тобто все с- самі.
Да, все своїми силами.
Угу. І ніхто не допомагає, навіть попри те, що е, висить їх реклама у ваших.
Ні, чес- чесно, я, не, я нічого не можу сказати. Чому? Тому що е, ну, я не бачила, щоб нам хтось з депутатів щось допомагав.
Угу.
Знаєте, одні обіцянки і більше нічого.
Ваші сусіди сказали, що десь рік, може, чуть трохи більше тому, а, з обратної сторони будинку висіла реклама Одарича. От, про те, що він хоче е, утеплювати будинок, от, але будинок, а, плітка відпадає.
Досі у нас, у нас от е, углова, да, у нас плитка повністю повалювалась, у нас тріщини пішли. І от я ж кажу, це тільки одні обіцянки.
Угу.
Те, що нам е, обіцяють, що нам і зроблять, і утеплять, і все на світі. Бачите, рік пройшов, нам ніхто нічого не зробив.
Угу.
І я ж кажу, все своїми силами О С Б Б.
Знаєте, хто такий Володимир Зубик?
Нет, такого не знаю. Он когда-то баллотироваться хотел, но так ничего нет, да.
Так, це на даний момент народний депутат України, е, який е, розвісив дзеркальну рекламу у вашому будинку про те, що його, да, справи краще, ніж е, обіцянки інших.
Да, в лифтах, да, да, в лифтах есть, да. Но и в нашем доме никаких от него, помощи от него никакой нету.
Так. А які справи, с- тобто? Угу. А ви до нього не зверталися?
Ну, я как главный бухгалтер в этом деле нет, может, э, председатель наш О С Б Б Хрещатика двести, вот этого дома.
Ви главний бухгалтер чого? Взагалі хтось допомагає з народних обранців?
Вот и которые хотели, добрый день, которые хотели баллотироваться в горсовет наш, то привезли, конечно, не помню, как его фамилия, но он не прошел.
Добре.
То нам песок привезли. <laughs> Больше нам никто ничего не помогает.
Угу.
Ни горсовет не помогает, дорога и территория чистится за горисполкомом, помощи никакой нету. Дорогу мы уже сами немножко сняли. Вот видите, же лежит у нас слой снятого асфальта. И сами будем ремонтировать. И это не только тут, там еще много куч лежит. Будете идти по улице, так по дороге, так увидите. Яма на яме. И за счет того, что они там хотели площадь Симоненко делать, за счет этого поднялся же уровень, и вся вода у нас во дворе. Поэтому мы приподняли тут, ну, лужицы, ну, сделали свой, ну, это, водосбор свой. Поэтому у нас воды так нету, но хотим дорогу делать.
Все своїми силами.
Да, все своими силами делаем. Дорогу, вот собираем деньги на дорогу людей и будем делать дорогу. Так, такой помощи.
Ви е, власним коштом е, з людей будинку збираєте кошти і щоб оцю дорогу відремонтувати.
Да, чтобы эту дорогу сделать. Да. Надо было раньше, чтобы вы посмотрели, какие тут колдобины были у нас. Это, это было вообще. Идешь и носом пашешь. Да, это вообще ужас был. Бесполезно, ничего нам не помогают. И обращались, и бесполезно.
А ви знаєте, хто такий Володимир Зубик?
Не знаю.
Не знаєте? А ви знаєте? Ні? Е, Це депутат, народний депутат України, який повісив у ліфтах вашого будинку рекламу, що його справи краще, ніж обіцянки інших. Тобто ви перший раз про нього чуєте?
Перший раз.
Зрозумів вас. А взагалі, хтось з депутатів вам допомагає?
Поки ні, ніхто не поможе.
Балачками тільки.
Да.
Балачками допомагають?
Да. На самом ділі вони ні хрена не роблять.
Зрозумів.
Як клепали собі мільйони, так і клепають. А як, як каже народна мудрість, що від перестановки до данків у нас тільки яр, ярмо не міняється, а тільки втричі затяглося більше.
Забувають про людей.
Да. Люди, дер, і держава їм не треба. Їм ні держава, ні люди нічого їм не треба. Вони все тільки на свій карман. Все зараз в мільйони заключається і все. А люди і держава їм і нахрен не треба.